В кінці осені минулого року був стрімкий ріст захворюваності на сезонні грип та респіраторні захворювання. Показники ж ковіду були мінімальними. Проте після нового року, як запевняють медики, корона знову нагадала за себе. Разом з тим, самі ужгородці цього не помітили.
Було такий стан, було перед Новим роком. Зараз пішло на спад. Я дивлюся, що прийшло. Лично я привита три. Прививки маю, так що в мене все гаразд.
Останні півроку не помічала серед своїх знайомих і взагалі серед рідних з мого оточення.
Вже в мене декілька
Ні, так не відчуваю, так все нормально, так я вакцинований.
Не відчуваю. Ну, не болеют, из знакомых точно. Так как я не отсюда, приезжий, то вообще тут не наблюдаю, чтобы люди опасались. Маски никто не носит.
Утім, медики легко пояснюють громадську необізнаність переважно легкою формою протікання ковіду, симптоми якого, по суті, повністю збігаються зі звичайними респіраторними захворюваннями – нежить, головний біль, ломота в тілі. Таких вірусних пневмоній, як були на початку епідемії, вже нема.
Якщо брати статистику, от лютий місяць закінчується, якщо в перших числах ОРВІ було, наприклад, 118 випадків по нашому центру, які зверталися до сімейних лікарів, із них зроблено швидких тестів 100 і позитивних не було ні одного, то от зараз на вчорашнє число із 125 тестів 37 позитивних. Тобто, з кожним днем тестуються в нас майже всі пацієнти, які хворіють на гострі респіраторно-вірусні інфекції. Із них вже 190 тестів, вже 37 є позитивних. Інша частина – це інші вірусні інфекції. Тобто йде тенденція, от беремо на протязі цього місяця, росте.
Натомість ужгородці нарікають, що в цілому хворіють багато, та й серед рідних, знайомих чимало на лікарняному.
Все дуже погано, я сам навіть на лікарняному.
Хворіють, як правило, на грип. Ну, не всі важко, у когось там температура, хтось просто кашель, насморк.
На ковід ніяк не оцінюю тепер, я думаю, ну, зі знайомих нікого. От на грип сам хворів десь місяць назад. Дівчина хворіла. Ну, знайомих, друзів, мабуть, процентів 30-40 знаю, що хворіли.
За ковід навіть не замічаю, щоб хтось хворів, а з грип я і знайомі, і друзі.
Натомість медики нарікають, з початком повномасштабного вторгнення люди призабули про засоби захисту в людних місцях та обов'язковість гігієни рук, тому й шириться один зі штамів ковіду.
Штам омікрон, тобто, але який, саме це вже визначить лабораторія, нам донесуть, ми будемо знати. Але обстеження додаткових не потрібно, тому що якщо швидко почата антивірусна терапія, тобто результати хороші. Наші лікарі вже за цей період часу навчилися лікувати ковід і розуміють, що які можуть бути ускладнення у того чи іншого пацієнта. І знову ж таки, при якомусь перебігу хвороби нетиповому або ускладненому, ми зразу направляємо в інфекційну лікарню для лікування стаціонарного.
Медики наголошують, при перших симптомах захворювання та поганого самопочуття одразу ж звертайтеся до лікаря.